Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
У названому складі іменем України, керуючись статтями 365, 366 Кримінального процесуального кодексу України 1960 року, пункту 15 Перехідних положень КПК України ухвалила апеляційну скаргу, апеляцію старшого прокурора Дніпровського району міста Києва Пономарьової залишити без задоволення, а вирок Дніпровського районного суду міста Києва від 19 грудня 2014 року, яким Галактіонову Любов Анатоліївну та Кучменко Наталію Віталіївну пред'явлено обвинувачення за частиною 2 статті 368 Кримінального кодексу України визнано невинними та виправдано за відсутністю в їх діях складу злочину без змін.
Дякую, ваша честь.
На відео треба питати.
Героям.
Захисник. Пане захист. Скажіть, будь ласка, ви вам надавали дозвіл на зйомку?
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.